Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо про індексацію пенсій, тому що нарешті на сайті Міністерства соціальної політики з'явилася інформація, наскільки ж, в якому розмірі збільшиться пенсії уже з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Хочу нагадати, що ми з вами чекаємо остаточного рішення Кабінету міністрів України, який це викладе в постанову, як це було кожного року, в принципі, так, і е, відповідний розрахунок у дві тисячі двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять четвертому, так само і в дві тисячі двадцять шостому році. Дивіться, хочу нагадати, що індексація пенсій в березні дві тисячі двадцять п'ятого року вона відбулася і пенсії збільшились на одинадцять і п'ять відсотка. Пам'ятаєте, так, для тих, хто вийшов на пенсію за останні чотири роки, дві тисячі двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий, були встановлені також коефіцієнти індексації. Також потім Кабінет міністрів України надав більш детальнішу інформацію, наскільки ж збільшиться для кожної вікової категорії розмір пенсії саме в дві тисячі двадцять п'ятому році. В дві тисячі двадцять п'ятий рік, крім березневої індексації та перерахунку працюючим пенсіонерам, в принципі, нічого більше, ніяких перерахунків не приніс. дві тисячі двадцять шостий е, у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму з першого січня дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, так, так як у нас прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс не суттєво, лише на двісті тридцять чотири гривні, і відповідно той і перерахунок для українських пенсіонерів також не був супервідчутним. Е, тому, що ми робимо? Ми чекаємо, поки на урядовому порталі Кабінет міністрів України оприлюднить постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат, яка буде стосуватися у дві тисячі двадцять шостому році. Але наразі на сайті Міністерства соціальної політики з'явилася інформація, що уже наразі Кабінет міністрів знає розмір індексації пенсії. Якщо в дві тисячі, ми з вами робимо порівняння, так, у дві тисячі двадцять п'ятому році індексація була проведена і розмір пенсії був збільшений на одинадцять і п'ять, то в дві тисячі двадцять шостому році пропонують збільшити на дванадцять і один відсоток. Знову ж таки, стосовно того, як саме збільшиться розмір і для якої категорії пенсіонерів, чекаємо оприлюдненої постанови від Кабінету міністрів України. Наразі ми можемо просто говорити про показник індексації, так, пенсії, і це стосується також страхових виплат. Знову ж таки, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, яка з'явилася на сайті, він буде становити дванадцять і один відсотка. Також, дивіться, ще хочу нагадати, що В нас є формула, так, яка визначає показник цієї індексації. У нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, частина друга статті сорок другої даного закону. Дивіться, там береться показник зростання споживчих цін, він у нас буде за дві тисячі, зрозуміло, двадцять п'ятий рік, так становити. Також застосовуються показники середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які будуть враховані для обчислення пенсії. Ці показники обов'язково. От, і потім це все множиться на п'ятдесят і ділиться на сто. Це така формула, плюс один, і ми отримуємо з вами показник щорічної індексації. Він зріс порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком, так? Тому чекаємо вже постанови, хоча б вже розуміємо показник індексації, наскільки він буде, так, яким він буде. І стосовно розміру самих пенсійних виплат, чекаємо остаточної постанови від Кабінету міністрів України. Я обов'язково, як тільки ми її отримаємо, побачимо, почитаємо, обов'язково з вами нею поділюся і ми її обговоримо.